Привіт, маленькі читайники! З вами знову бібліотечний кіт Мудрун. І сьогодні зима нас порадувала білим снігом. Тому я хочу вам розповісти легенду про сніг. Одного разу з'явився сніг. Він не мав кольору. І коли була зима, то люди його не бачили. Пішов він до фіалки та й каже Фіалко, дай мені свій гарний фіолетовий колір, щоб я був такого ж кольору. А фіалка відповідає, цей колір тільки мій, і я не хочу, щоб його мав хтось інший. Пішов сніг далі шукати собі колір. Довго він блукав. І натрапив на троянду. Та й каже, Трояндо, в тебе такий гарний колір, як у королеви. Чи можеш ти зі мною ним поділитися? Вибач, але якщо ти будеш мати мій колір, то всі будуть захоплюватися не лише моєю красою, а й твоєю. Тому я не дам тобі свого кольору. Ще в багатьох рослин просив кольору сніг. Та ніхто з ним не поділився. Пішов сніг з поганим настроєм до лісу, зустрів його підсніжник та й питає, чому ти такий сумний? Сніг розповів свою історію про пошук кольору. А коли закінчив, то підсніжник запропонував йому свій колір. Сніг був дуже вдячний квітці, і коли він взимку випадає, то зігріває підсніжник в знак подяки.